Вітаю всіх! Мене звати Микола Омельчук, і я є пастор Церкви Живого Бога в місті Рівне і автор цього каналу, який називається «Територія Здорового Глузду». Трошки про себе. Я батько чотирьох дітей, прекрасних дітей, троє з них в служінні, один сьогодні захищає нашу батьківщину, був поранений і повернувся назад в Збройні Сили України. Маю чудового зятя, двох внучок. Маю прекрасну дружину, з якою ми тридцять років звершуємо спільне служіння. Для чого цей канал? В першу чергу, щоб розповсюдити Слово Боже, щоб показати справжність християнства. Ми чесно говоримо про наші виклики, про наші проблеми, про труднощі, про ті незручні ситуації, які, можливо, є в нашій церкві, в нашій вірі. Ми говоримо про це і ми шукаємо вихід, як нам знайти вихід в спільній вірі в Ісуса Христа, досліджуючи Його Писання. Також цей канал для тих, хто хоче думати, хто хоче мати справжню віру, яка заснована на розумному дослідженні Писання. Також це цей канал для людей, які хочуть навчитися критично мислити. Ці, цей канал для людей, які хочуть слухати здорове Слово Боже, а не оцей фастфудне таке християнство. Друзі, що ви можете зробити? Ви можете підписатися на наш канал, писати коментарі, ставити вподобайки, підтримати нас, нас матеріально. Бажаю всім благодаті, всім благословіння, перемоги нашій Україні і кожному, хто ще не спасенний, пізнайте Господа і, і отримайте спасіння.